Всім доброго дня! З вами Кирилюк Вадим, керівник проекту «Акварель 7», житловий комплекс на Слобідській. І зараз я вам розкажу і покажу, які роботи були виконані і виконуються в червні місяці на ввіреному мені об'єкті. Червень місяць, секція номер 1. На даній секції приступили до кладочних робіт. Роботи на мінус першому поверсі виконані на 80%. Також активно працюємо над кладочними роботами на першому поверсі. Паралельно продовжуємо армування та бетонування вертикальних конструкцій. А саме, вертикальні конструкції третього поверху заармовані та забетоновані на 100% за даний місяць. Приступаємо до плити перекриття, набір опалубки. Також по секції 1 за червень місяць були повністю закінчені роботи по вертикальній гідроізоляції підвалів даної секції і повністю завершені роботи по послойному трамбуванню і засипці ґрунтом даних стін. Секція номер 2. На даної секції за червень місяць були забетоновані фундаменти, роботи виконані на 100%. Також приступили до армування та бетонування вертикальних конструкцій даної секції. Згодом розпочинаємо роботи по обратній засипці пазух фундаментів. А також в цьому місяці було проведено тендер та обрали підрядника по підключенню даного комплексу до слаботочних мереж, а саме інтернет, телебачення та відеонагляд. За червень місяць були закінчені оздоблювальні роботи по фасадній стіні на головному в'їзді на наш житловий комплекс. Бачимо, що роботи закінчені в повному обсязі на 100%. Дякую всім за увагу. Очікуйте наступних новин з будівельного майданчику.